Коли спонукають до дії теплесенькі вогники мрій, пульсує у скронях надія і тихо шепоче: «Зумій!». Шляхи не лякають майбутні, є віра, що все до снаги. За спиною крила могутні, не стримають їх ланцюги. Зумію, я вірю, зумію, запалює це відчуття. Я мрію, окрилено мрію і втілюю мрії в життя. Легкою ходою ступаю, за покликом серця іду. Я мрію і вірю, і знаю, усе найцінніше знайду. Що доля задумала, хто зна, довкола в'юнкі манівці, та мрія палка, грандіозна, немов смолоскип у руці. Із нею не страшно ступати на обрані серцем шляхи і всі перешкоди долати, як роблять крилаті птахи.